Пані та панове, добрий вечір. Київ, добрий вечір, слава Україні. Як приємно бачити таку величезну кількість людей, які сьогодні зібралися на нашому концерті. Київ, дякуємо вам! Хочеться розпочати сьогоднішній вечір з оплесків нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, тим, хто просто зараз. Робить все для того, щоб приблизити нашу перемогу тим, хто робить все для того, щоб боронити нашу країну від расистів і робити все для того, щоб ми з вами могли допомагати Збройним силам України. Це благодійний тур нескорені, в якого є надзвичайно важлива і амбітна місія. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашим захисникам. Ти ті, хто отримали надзвичайно важкі травми в боротьбі із расистами, повернутися до повноцінного життя. Усі 100% коштів з продажу квитків на наші концерти будуть витрачені на покупку протезів для наших захисників. Тому дякуємо вам! А я з великим задоволенням констатую, що тур нескорені став не тільки важливою соціальною подією в 2023 році, але й важливою музичною подією. Адже тур це 11 міст нашої країни. Це 11 аншлагів. Ну, звичайно, все починається з ідеї. Ця ідея виникла в голові у відомого в нашій країні бізнесмена, мецената, мого друга. Це Андрій Мацола. Давайте йому поаплодуємо. Андрій. Завжди ставив перед собою надзвичайно складні задачі, але цього разу він вирішив самотужки придбати протези для 50 наших захисників. Давайте подивимось, з чого все починалося. Привіт! Я Марта Липчей, українська співачка. Я живу і працюю в Україні і пишаюся тим, що я українка. Ідея Скорені виникла після того, як я побачила, як український бізнесмен та меценат Андрій Мацола допомагає українським пораненим військовим. Завдяки його програмі цього року лікування, реабілітацію та протезування отримують 50 українських поранених військових. Я особисто спілкувалася з військовими, які вже проходять реабілітацію завдяки програмі Андрія Мацоли. Спілкувалася з ними та з їхніми дружинами, і я зрозуміла, що дуже важливо для них повноцінно жити далі і бути корисними. 50 військових, 50 українців, наших героїв, отримують можливість повноцінно жити, бути активними і продовжувати бути корисними своїй країні. Наші герої на фронті щодня віддають найцінніше заради України, заради кожного з нас. І ми маємо зробити все можливе, аби вони знали, що ми поруч і відчували тепло наших сердець. І зараз, і після нашої перемоги. Ми всі вдячні нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам і захисницям за той подвиг, який вони щодня роблять для свободи України. Найсучасніші протези це їхня можливість повноцінно жити далі. І це найменше, що ми можемо зробити для їхнього майбутнього. Навіть одна людина здатна змінити світ, давши людям надію, а нас 44 мільйони. І разом ми цю велику справу можемо зробити ще більшою. Тому благодійний турне «Нескорені» пройде в 11 містах України, де всі кошти від продажу квитків підуть на протезування бійця з міста чи області, де проходитиме концерт. Ми нація, яку ніколи і нікому не вдалося скорити. Ми маємо цей ген нескореності в крові. Тож разом до перемоги, слава Україні! Просто зараз я хотів би запросити на сцену не просто талановиту дівчину, а фіналістку «Голос України». дівчину, яка стала ініціатором благодійного туру, «Нескорений». дівчину з надзвичайно потужним талановитим голосом. Марта Лепчий! давайте зустрінемо оплесками! Добрий вечір, Київ! Дякую всім, хто прийшов сьогодні на наш концерт. Ви дуже надихаєте нас артистів. Марточко, вітаю тебе. Ми щойно бачили, що ти саме є ініціаторкою благодійного туру, цих грандіозних концертів містами України. І це надзвичайно важливо. 11 аншлагів. Скажи мені, чи вдалося добитися тих рішень, тих задач, які поставлені? Чи зібрані кошти? Скільки протезів куплено? Так, задум наш вдався. Все завдяки вам, все завдяки людям, які приходили на наші концерти, адже в кожному місті, де ми бували, були аншлаги. І я вкотре переконуюсь, що українці це нація, яка ніколи не залишає своїх у біді. Тому нам вдалося вручити наші протези для Івана Дзюби з Хмельниччини. Також я знаю, що приїхали комплектуючі для протезів для Костянтина Кашули з Закарпаття і для всіх інших наших військових. Ми протези вже замовили. Чекаємо, поки вони приїдуть до нас. Знаєте, протеза це не просто дорого, протеза це індивідуально, тому їх складно виготовляти. Кожному захиснику протез виготовляється індивідуально. Це важливо. І тому ми разом з вами. Марта є ініціатором, а придумав все це Андрій. Але ви є тими благодійниками, які допомагають втілювати цю задачу. Тому дякуємо вам, Київ. Адже сьогодні ми збираємо кошти на протез для нашого земляка, хлопця із Борисполя, з яким Марта вже познайомилась, і він, до речі, в нашому залі. Так, ваші описки це Павло Коваленко. Павле, вітаємо тебе. Павлу 34 роки, і сьогодні він до нас завітав з родиною. Мене звуть Коваленко Павло. Мені 34 роки. Я сам з Борисполя. 16-го року служу і по теперішній час 58-й бригаді. Головний сержант звода. Я взагалі фінансист образування. Працював начальником відділу товарного обліку в компанії «Фозігруп». Мій військовий шлях почався, скажімо так, більш ідейної ланки, так як мій товариш, він сам Черкас в 2014 році він пішов служити в батальйон Айдар і там загинув. Мене якось спанукало. Якось так мобілізувало мене, що якби я ну, вирішив, що і треба і мені. І я пішов служити в батальйон Донбас. І по 8.04.2016 там служив. Так як отримав там поранення, я вже не мог виконувати, скажімо, там ті функції, тому що там треба було нормативи здавати постійно. І Я вже не витягував по, так по здоров'ю. У 2016 році я підписав контракт з 58-ї бригади ОМБПР і служив по даний час там. Повномасштабну війну ми зустрічали в Сумській області і потім перемістилися під Київ Ну ви представте, Перша колона йшла більше стаєдини з техніки. А за нею ще більше 200. Ну, ми там роздавали. Філі, філі, філіграмна, повірте, і в нас це виходило. Після деокупації Чернігівської Сумської області та Києва нас перевели на схід України, місто попасно. А, тоді вже пів міста, воно вже було не під нашим контролем. А Київ? там вже хлопчики. Ось Саме фундамент залишився. Наша була задача продержати максимально довго місце, щоб підготувати оборону для Сєвєродонецька. Зайшов наш батальйон, ми продержалися там півтора місяця. Нас лавняли просто всі. Ну, поверте, наскільки ми їх там відбили. Зумбі-апокаліпсус віддихає. 3 травня 22-го року. Пішов наказ нашої рочі вийти з міста Попасна. І 4 числа нам подають команда, що залишилася перша МПР в кальце. Що я кружили, взяли всі ці сили, які у нас залишались, і йшли штурмувати, отягувати ворожу вогонь на себе, щоб наші хлопці могли вийти. Ми підійшли перша група, втягнулися в сухопітну в, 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 в піхотний бой, а тягнули на себе ворогів. Ну і виїхала ворожа БМП 3. Ну, я її чув, але не бачив її, а вона виїхала, виходить, угла, і прямою на попала прямо в мою групу. Вийшло ну, так, що снаряд пройшов по мене ногі. Ну, я впав на живот, перевернувся, давай оказую собі допомогу і буквально через якусь хвилину прилітає ще другий снаряд. Ну, Тоді вже мені відбило руку лівом. Обернувся, а нога у мене лежить ось вот десь. Тобто вона лежала з боку мене. А левая нога смотрела в другую сторону. Вот так вот. То есть. Ну, я бы сорвал турникет себе, начал накладывать, я его не наложил. И тут сразу сбоку справа приходит второй выстрел, и у меня с полком попадает плечо. Я падаю и тогда я уже подняться не могу. Все. И тогда я просто понимаю, что уже все. Ну, это конец. Одна рука, все, я не ползти, ничего не могу. Ще спочатку я щось попитався, барахтався як черепаха. Ну, ну Вже розумієш, вже таке успокоєння пішло і страх. Страх такий, що ну, все. Страх був не то, що погибати, а страх, що ти безпомощний. І тут чую шаги, що йдуть. Показав рукою, що не мог підняв руку. Підійшли група, і виявилося, що це рота, яка ми, ми повинні були виводити. Уже покойний дітрік, медик мені оказував допомогу. ну, уже покойный. А у меня там капельницу ставил, потому что я бы не выжил. Ну, столько времени пролежать, у меня вот так вот все чвыркало. Вот. Потому что уже у меня из тех пацанов, кого осталось, осталось 8 человек. Поэтому такое сейчас воспоминание. Все мой числа Мене відправили в мічникове і прийшов в сознання в 9 числа. Прийшов хожу в знання, ногів вже нема. А ця вся нога в АЗЕФі, тут дирка в коліна, коліна прачі нет. Чашечка надбита, в чотирьох лавні немає частини, ну майже половини. Плічо в гіпсоволонгеті, весь в трубках. Перший тиждень мені навіть жити не хотілося. все було через таку більшу. Я йшов, вставав, плакав, ішов болі, розумів, що треба, Терпів і йшов далі, тому що розумів, що це треба робити, тому що по-іншому я просто не встану. Так я тримався 11 місяців і ногу ліву так вони не змогли врятувати, прийшло рішення ампутувати цю ногу. На що я зразу згодився, тому що це були просто муки. Це були такі муки, що просто я не мог з коляски лягти просто на кровати. Я знеболювався настільки сильно, що просто хоча б заснути. І подойшло до того, що я просто і стащився, я ходив як зомбі. На той час, коли в мене була ще ліва нога, я не, вона була неопорна. Мені був потрібен дуже гарний протест, щоб він виконував функцію здорової ноги, він був відомий. За що Андрія Мацоли мені поставили цей протез, він в мене зараз є, і я на ньому вже ходив. І ходив більше ніж повтора місяця, навіть два місяці. Сталося так, що не, не, не з інфекції з того, що так сталося, не врятували ліву ногу. І тепер потребую я такий же самий протез лівої ноги, щоб можна було встати і вести повноцінний образ життя. Ми воюємо з країною 140 мільйонних орків, які просто треба перемогти і не залишити нашим дітям це. Нам треба остаточно перемогти до повної капітуляції Росії, щоб наші діти жили вільно. Я знаю, що Україна переможе. Ваші обласки нашому герою. Неможливо спокійно дивитися на ці кадри. Хотілося сказати, що ось такі вони звичайні українські хлопці, але це не звичайні українські хлопці. Це наші герої. І павло сьогодні в залі. Павло, ми дякуємо тобі. За твій героїзм. Ми дякуємо тобі за твій приклад незламності. Ми дякуємо тобі за бажання повернутися до повноцінного життя, тому що твій приклад має дуже велике значення для всіх українців. Павло, ми хотіли би кілька слів почути зараз від тебе. Вітаємо тебе. Дякую вам. Дякую, що ви всі прийшли. Дякую вам за підтримку. Я вам хочу сказати. Все буде Україна, це, це остаточно. Я вам хочу сказати тим хлопцям, які отримали такі ж поранення, як я, що життя не закінчується, життя йде далі. Треба ставити цілі, добиватися і жити далі. Жити заради своїх дітей, рідних, близьких, жити заради України. Ми переможемо. Все буде Україна. Люблю вас. Ці опаски тобі, павло. Дякуємо тобі за все. Дякуємо за героїзм. Дякую вам. Ворог хотів не тільки забрати нашу землю, наше життя, він хотів забрати наші емоції. Він хотів, щоб ми сиділи по бомбосховищах і не витягували свого носа, а ми, ми боронимо свою землю. Ми приходимо на концерти. Ми донатимо на Збройні Сили України і збираємо нашим хлопцям на протези, тому що ми українці. Слава Україні!